Чому важливо не ігнорувати проблему зараження ковід дев'ятнадцять? Напевно, кожен з нас знає принаймні одну людину з родини або серед друзів, яка ще не отримала вакцину через особистий вибір, а не через відсутність доступності засобу. Цих людей часто характеризують як затятих противників щеплень, які охоче відкидають науку, і нам здається, що будь-яка спроба вступити в дискусію – це просто марнування часу. Це лише частина правди. В інпо-, інформаційному просторі дуже багато дезінформації, яку людина без відповідної освіти часто не може відкинути або перевірити. Ще до пандемії ковід дев'ятнадцять низький рівень довіри до вакцин у деяких частинах світу був описаний експертами в галузі охорони здоров'я як глобальна криза, і сьогодні це може вплинути на припинення пандемії. Дослідники шукають способи допомогти урядам переконати людей, які вагаються щодо вакцин. В цьому питанні єдиного рішення не існує, але основним є те, щоб говорити та взаємодіяти з людьми, які мають сумніви. А переконати їх має допомогти наука. Насправді, багато хто з тих, хто має упереджений погляд на вакцину, просто не визначився. Вчені дійшли до думки, що з такими людьми потрібно розмовляти через призму нових знань, і вони можуть змінити свою думку. Оточення та соціальні сигнали є критично важливими для успіху боротьби з пандемією. Вірним союзником тут є соціальні мережі. Якщо ви публікуєте науково доведену інформацію на своїх сторінках, люди можуть читати її та переосмислювати свої погляди. Як доносити інформацію через власний досвід? Що робити, якщо ваші прихожани негативно та насторожено ставляться до інформації про небезпеку ковід дев'ятнадцять або вакцинації проти цієї хвороби? Як правильно розказати про пандемію своїм колегам? Розробка безпечних і ефективних вакцин проти ковід дев'ятнадцять є величезним кроком у наших глобальних зусиллях покласти край пандемії. Якщо ви не впевнені, як підійти до розмов про щеплення з вакциноскептиками, яких ви знаєте, ви не самотні. Ось кілька порад, як ви можете почати розмову. Дотримуйтесь цінностей співрозмовника. Навіть якщо ви відчуваєте розчарування, важливо бути співчутливим. Спробуйте зрозуміти їхні почуття. Наприклад, якщо через ковід дев'ятнадцять вони втомилися від того, що їх життя обмежують, поговоріть з ними про те, що місця, які їм подобаються, знову почнуть відкриватися, якщо ми всі будемо вакциновані проти цієї хвороби.
Будьте смиренними. Коли ми намагаємось зрозуміти точку зору іншої людини, важливо вести двосторонній діалог, в якому ми слухаємо з співчуттям та щиро намагаємося зрозуміти, якими є заперечення. Спроба змінити думку людини, змусивши його розчаруватися у своїх поглядах, завжди марна. Значно ефективніше визнати свої власні побоювання та дати зрозуміти співрозмовнику, чому країна прийняла те чи інше рішення. Є суттєва різниця в тому, що сказати людині, що вона має зробити, замість того, щоб пояснити, навіщо це потрібно робити. Обирайте потрібну аудиторію. Деколи ви можете хотіти спрямувати усі зусилля на те, щоб переконати людей, які категорично негативно ставляться до вакцинації та не збираються змінювати свою думку. Проте не забуваємо про тих, хто ще просто не визначилися. Наведемо приклад. В одному з досліджень прихильникам вакцинації була надана можливість розказати про захисні властивості масок людям з різними поглядами. Учасники експерименту з великим ентузіазмом націлились на тих, хто категорично заперечував носіння маски. При цьому виявилось, що інформація дуже мало вплинула на думку цих людей. Натомість ця інформація виявилася більш чутливою та ефективнішою у зміцненні поглядів людей, котрі не мали категоричної позиції проти. Насправді, ми можемо справити більший вплив на тих, хто вже схиляється до вакцинації. Не перебивайте. Переконайтеся, що ви не перериваєте свого співрозмовника. Намагайтеся уважно вислухати людину, попри те, що ви не згодні з її думкою. Ви не повинні погоджуватися з будь-якою неправдивою інформацією, але спробуйте продовжити розмову та спокійно не обривайте, не говоріть і не починайте виправляти співрозмовника. Слухайте людину, з якою ви розмовляєте. Ви не повинні погоджуватися з будь-якою неправдивою інформацією, але вам слід бути емпатичними та продовжувати розмову, а не припиняти стосунки чи спілкування. Допоможіть їм зрозуміти, що вони можуть вплинути на ситуацію. Зараз багато людей налякані. Пандемія ковід дев'ятнадцять повністю змінила наше життя. Розкажіть своєму співрозмовнику, що він чи вона може вплинути на ситуацію. Зупинити страшну недугу можна, якщо вакцинуватися та дотримуватися протиепідемічних заходів. Нагадайте їм, що безпека близьких людей, які знаходяться в групі ризику, значно зросте, якщо ви та вони оберуть щеплення. Не зосереджуйтесь на міфах. Якщо ви хочете спростувати відомий міф, розпочніть говорити з факту, щоб він запам'ятався краще, ніж дезінформація. Потім згадайте про міф, який є на противагу фактам, але на завершення розмови також додавайте доказову інформацію, щоб було розуміння того, що міф – це фейк.
В тексті до лекції ви можете ознайомитися з деякими методами, які можуть допомогти вам боротися з дезінформацією. Ще одна порада. Сприйміть ситуацію співрозмовника як особисту. Нещодавні дослідження показують, що часто небажання вакцинуватись є проявом пасивності, нерішучості та неготовності робити додаткові зусилля. Зручність доступу до вакцини є одним з найпростіших способів вирішити цю проблему. Ви можете запропонувати допомогу з подоланням потенційних бар'єрів. Розкажіть про місця, де можна зробити вакцинацію, запропонуйте організувати поїздку в лікарню тощо. Читайте докладніше про дослідження в тексті нашої лекції. Припустіть, що співрозмовник готовий зробити щеплення. Просто скажіть своєму другові або члену сім'ї: «Ходімо, зробимо щеплення». Такий підхід, коли ви оголошуєте про дію, виявляється успішним у колективах, громадах та інших спільнотах. При цьому ви не забираєте чиюсь автономію. Все, що ви робите, це вербально встановлюєте факт. І нарешті, на завершення, не зупиняйтесь. Переконати тих, хто є противником вакцин, довгий процес, адже це надзвичайно важко. Пам'ятайте, що думки тих, хто категорично проти вакцин, навряд чи зміняться після однієї розмови. За будь-яких обставин важливо підтримувати зв'язок з вашими опонентами. Немає надійного способу змінити думку, однак не припиняйте спроб донести правдиву інформацію, адже це ваш вклад в життя та здоров'я не лише людей навколо, але й своє. Зрештою, ковід дев'ятнадцять є ризиком, яким необхідно керувати. Якщо людина зацікавилась темою ковід дев'ятнадцять або тим, як захиститись від цієї недуги, у текстовому варіанті лекції ви можете побачити посилання на корисні джерела. Діліться цією інформацією з братами та сестрами, бережіть своє здоров'я. Дякуємо за увагу!